У своїй однокімнатній квартирці нас зустрічає на перший погляд відкрита і простодушна жінка. Чверть її кімнати у книжках, хоча й не всі ще прочитала.
Але я вже збираю, думаю, вийду там на пенсію. А тепер думала, от буду сидіти в камері.
Вона хвилюється, що жорсткої критики і теперішньої влади, і самого факту АТО, і Майдану їй не подарують, але твердо стоїть на своєму, бо, каже, здатна аналізувати.
Відразу і починалося не відведення, де один, одна людина бачила мене, все. Я собі все одно писала, бо моя ціль не була. Я роблю свої висновки на основі фактів, не тому, що мені так хочеться.
А хто стріляє в мирне населення, по-вашому?
Мирне населення стріляє українська армія. Я не можу повірити у те, що ці люди обстрілюють самі себе.
Ці погляди вона постійно висловлювала у соцмережах.
І дивіться, з якого моменту починається.
Це стало причиною того, що її студенти збунтувалися, бо не знали, як ходити на пари до викладачки, яка відверто засуджувала Революцію Гідності і ті ідеали, за які загинув на Майдані їхній однокурсник Ігор Костенко.
Ну, що він загинув намарно, що він сам, сам винен в тому всьому, що ми стояли за якісь неправильні ідеали.
А де це вона говорить?
Ну, це можна зрозуміти з контексту в її блогах.
Два тижні, відколи студенти дізналися про її дописи, на пари ходили. Але останньою краплею стало те, що вона написала в блозі, мовляв, студенти і викладачі її підтримують. А тут ще й вечір пам'яті загиблого Ігоря, де годі було стримати сліз. От від понеділка і вирішили, не мають морального права далі вчитися в такої викладачки. А що вона цього не розуміла, влаштували коридор ганьби. Ольга Загульська сприйняла це за цькування.
Вони можуть не поважати мою політичну позицію, це їхня справа, але навчальний процес є навчальний процес. Хай вони розділяють.
Ніякої травлі проти неї немає і не замічала в університеті нічого такого. Їй сказали, ну показали, що це ганьба бути такою, ну дотримуватись навіть такої думки і поглядів, але щоб травити, <laughs> такого немає.
Загульська протилежної думки, тому наразі на лікарняному. Писати заяву за власним бажанням пані Ольга не буде, але припускає, що її знайдуть привід з цих стін попросити. Викладачка уже має адвоката. В перемогу в українських судах не вірить, тому сподівається, що її справа потрапить до Європейського суду. Але до такого сценарію, кажуть на кафедрі викладачки, не дійде.
Підстав для звільнення немає. Хай під, поправить своє здоров'я, повертається е, в аудиторії. Але є заява від студентів, що вони відмовили слухати її лекції. Ось, я як декан також повинен реагувати. Ось, вісімнадцять студентів. Ну, я, я рахую, що це підстава для того, щоб зробити заміну.
У багатьох студентів батьки чи брати воюють на Сході. Тож для однієї з двох груп Загульської вже призначено нового викладача. Колеги й раніше знали про її підтримку партії регіонів, але в мирний час дивились на це спокійніше.
Хтось одних підтримав, хтось другий, різні погляди, ми ставилися абсолютно толерантно. А коли політичні думки, політична позиція межує на, на грані є державної зради, то це вже зовсім інша справа.
Чи не перейшла викладачка цієї межі, взялася з'ясувати й обласна ес бе у. Але прямих закликів до зміни чи повалення конституційного ладу в її дописах не знайшла.
Немає складу злочину. Тобто вона Розповідає це так, що ну, це її власні переконання і погляди.
Зрештою, до червня Ольга Загульська може спокійно займатися науковою роботою, а далі в неї просто закінчується контракт. Чи їй його продовжать і чи сама вона захоче далі працювати, буде зрозуміло влітку. Світлана Хрущак, Тарас Оленець, програма «Вікна», С Т Б.